Усім великий-великий привіт, всім самим найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні у нас дегустація кільки. Кільки у томатному соусі. Всі ці баночки я купував в А Т Б по акції. Тут у мене і, е, ну, звичайно, що всі е, різні марки. Тут у нас Вента Ріга, потім у нас м, е, Вільнюс і Ріжське золото. Ну, я все це покажу, покажу я в відео. Все, все я купував по акції. Здається, акція ще на кільку в томатному соусі триває. Завжди я, коли роблю огляд в А Т Б, завжди кажу: самі найкращі. Залишайте, будь ласка, коментар, чи файна, чи, чи хороша, чи погана ця консерва. І, знаєте, розходяться, розходяться. Одні пишуть, що мені сподобалось, інші пишуть, мені не дуже. Читаю коментарі, відкрила одні голови. Тому я сьогодні хочу зробити дегустацію разом з вами. І ми сьогодні будемо дегустувати раз, зразу три банки. Ну що ж, приходимо до дегустації. Так, знаєте, хочу вам сказати, що сьогодні двадцяте січня, п'ятниця, і, мабуть, сьогодні вечором я а, вже загружу це відео на канал. А, дали світло в п'ятій годині. І зразу до відео, зразу до відео, зразу, зразу до камери. Знаєте, не хочеться просто так сидіти. Так, все по черзі. У місті напруги немає, молоко моє все потрохи скисає, але ви знаєте, я процесів тих не боюся. Коли що, кисляка я нап'юся. І так, дивіться, у мене оцей, не знаю, як, як його правильно наз-, як він називається, вже досить довго стоїть. Досить довго, я його ще зірвав у середині, середині жовтня або вересня, ну десь в середині осені. І я підливаю тільки воду, і він, дивіться, зелений, зелений, зелений. Листочки трошки деякі опадають, жовтіють, я відразу е, їх прибираю, але все одно він дуже довго стоїть. Це не штучне, це справжнє. Ось. Добре. Дуже тішить, що випав сніг, це дуже тішить. Сьогодні випав сніг і, знаєте, оцей весь бруд, який був на вулиці, е, Замаскирував білий сніжок. Добре, перше зробимо огляд. Давайте оцю саму найдешевшу, вона була по тридцять шість гривень в акції. Кілька в томатному соусі від Вільнюс. І так, що тут у нас? Кілька в томатному соусі, Вільнюс, склад кілька, шістдесят відсотків. Давайте так, щоб вам було краще видно теж. Сподіваюсь, вам видно. Так, Балтійська, соус томатний сорок відсотків, вода питна, паста томатна, цукор, крохмаль модифікований, сіль, кухонна олія, соняшникова, рафінована, дезодорована, цибуля сушена, мелена, регулятор кислотності, оцтова олія без Г М О. Продукт готовий до а, споживання. А звідки він цей? Латвія. Країна походження Латвія. Ви знаєте, завжди, коли привозили щось, знаєте, болгарська зубна, ой, болгарська зубна паста, я пам'ятаю, ще мої батьки казали, це, це Болгарія, це, це хороше, це болгарський шампунь, це болгарська зубна паста, коли, знаєте, ніколи тяжко було дістати в ті часи, пам'ятаєте, та? Я думаю, що це має бути хороше. Залишайте свої коментарі, обов'язково залишайте свої ком-, коментарі під відео, що ви думаєте про цей чи інакший продукт, про цю кільку, хто брав, хто не брав, кому сподобалось, не сподобалось. І приступаємо до дегустації. Досить, досить зручна банка, яка під ключом, але, як завжди, у мене, я думаю, навіть в кого є нігті, теж буде е, шкодувати свої нігті. Тому беру ніж. Треба трошки підзадіти і тільки тоді можу відкрити цю баночку. О Боже, а що тут такі голови? Давайте зараз пере-, переложимо в тарілку і подивимося, що це таке. Ви знаєте, хтось в коментарях навіть, я пам'ятаю, мені писав, що купила цю консерву, не пам'ятаю яку, не буду казати іменно цю, тому що я ще не знаю, що там всередині, а там одні голови. Можливо, тут в цій консерві дійсно одні голови. Зараз з вами подивимось. Так. Цікавий такий продукт. Невже це дійсно <laughs> голови, друзі? <laughs> Дійсно, дивіться. Це те, що мені писали е, в коментарях. Дівчата. Ну, може це... Ні, знаєте, мені просто здається, що вони просто від'єдналися від тулуба, від хребта. Бачите, вони цілі.
Вони цілі, мені здається, просто вони від'єдналися. Ось, бачите, рибка. І ця голова, яка була зверху, це від неї. А зараз посмакуємо разом з вами. Я спеціально викладаю все в велику прозору тарілку, щоб вам було зручно видно. Надіюсь, вам ось так. Надіюсь, вам видно. Мені здається, вони навіть і тут менше голов. Ніби рибки смачні. Тобто рибки гарні. Зараз будемо куштувати з вами. Так, ну що ж, я, мабуть, без хліба. Спочатку так. Давайте я з головою попробую. Ну, з головою гірчить. М, але смачна. Мені сподобалось. Чесно, вона, вона на смак дуже приємна. М-м. Смачно. Мені спод... до вподоби. Ну, що ж я можу сказати? Буду оцінювати пізніше. Сьогодні Віталік наїсться на вечір <laughs> кільки в томатному соусі. Да, якщо брати з головою трішки, трішечки, трішки, не, не цей, як сказати. Ну, розумієте самі, голова це є голова. Все, добре. Давайте іншу пробуємо. Цю відставляємо. Так, далі у нас буде ось ця кілька. Я вже сказав, да, я всі продукти купував в АТБ. Так, Ріга Вента. Я купував по акції тридцять вісім гривень. Вента, не знаю, що це, що це за фірма. Давайте почитаємо. Теж в томатному соусі. Читати надзвичайно складно, подивіться, етикетка вся блищить, наче упаковка новорічна. І дуже складно почитати, навіть мені, дивіться. Молодому, я, ви собі уявляєте, що старші люди, як тут все почитати.
Я зараз постараюся так. Так, так, кілька. Дуже тяжко читати. Кілька упаковка взагалі, не від етикетка взагалі на одиницю. Кілька у томатному соусі, склад кілька Балтійському морі не менше шістдесят відсотків, соус сорок відсотків. Так само, як в, в цій консерві, вода питна, паста томатна, цукор, олія, е, загущувач, крохмаль, кукурудзяний по... модифікований сіль. Друзі, тяжко, взагалі дуже тяжко, дуже тяжко читати на цій етикетці. Так. Сіль кухонна, спеції, регулятор кислотності, оцтова, кислота оцтова, стабілізатор, крахмаль без ГМО. Так, і хто виготовляє? Країна походження. Лат, теж Латвія. двісті сорок грам. Етикетка жахлива. Дуже тяжко прочитати все. Теж ключ, це дуже зручно. Це плюс виробнику. Але все ж таки треба брати ніж. Де мій ніж? Підзадіти. Так, тут ось так, бачите. Теж в мене є прозора тарілка. Викладаємо все сюди, щоб було зручно все видно. Тут, бачите, вони тут м- ніби порізані. Ніби половинками йдуть. Зараз я е, покажу вам оці перші. Ось так, дивіться, бачите? Хоча пробуємо ці. Ммм.
От чути зразу олію. Спочатку на смак, а потім як починаєш жувати, і чути, що багато олії. Бачите, вона якась тут більше такого рід-, рідкого, рідка. Ні, перші смачніші. Перші смачні. Тут вони такі зарідкі і тут багато олії. От прямо їж, і, і таке їж, як таке враження, що ти олію переж-, пережовуєш. Хочу сказати, що це просто особисто моє враження. Це ніяка не реклама, це всі продукти куплені за мої гроші. І це просто сугубо моє враження. Що мені подобається, що мені не подобається. А ви вже теж в коментарях можете писати. Ні. Перша мені набагато смачніша, набагато, набагато смачніша. Добре. І відкриваємо третю банку. п'ятдесят одна гривня вона була в акції. двісті вісімдесят грам. Маса основного продукту сто шістдесят вісім. Виробник Латвія, теж Латвія. Ось так виглядає ця упаковка. Так. Кілька балтійська, обсмажена в томатному соусі. Склад. Так, щоб було вам видно. Не... Угу. Мені відсвічує. Балтійська шістдесят рисочка дев'яносто відсотків, соус десять рисочка сорок відсотків, томатна паста, цукор, сіль, соняшникова, рафінована, дезодорована, борошно пшеничне, навіть борошно, сіль, цибуля, ріпчаста кислота, оцтова, харчова приправа, поживна кількість. Так, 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 добре. Ну, давайте тепер дивимось, що тут у нас.
Дивіться, перша рибка і вже вона ціла. Мені подобається, що, бачите, немає причин ховати в залізній банці свою продукцію, і тому мені здається, що виробник спеціально зробив прозору банку. Бачите, рибки вже всі цілі. Ну, сподіваюся, що всі цілі. Давайте відкриємо. Я переложу їх в прозору. Так. Але в мене лишилася глибока миска. Чи взяти в тарілку? Мабуть, я візьму тоді в тарілку, перекладу. Чи хай вже буде? Добре, хай вже буде ця тарілка. Мені вже просто, знаєте, самому цікаво, чи дійсно е, виробник так зробив спеціально, е, не ховаючи свої продукти. Чи дійсно там всі, ну, майже всі. Хочеться вірити, що майже всі рибки цілі. Бачите? Вони дійсно цілі. Вони дійсно, друзі, цілі. <laughs> Це мене тішить. Ну і давайте тепер попробуємо на смак. За смаком, по, за смаком, як я вже сказав, перша мені е, сподобалась більше, але на вигляд вона не дуже. Тепер пробуємо цю. М-м-м. Знаєте що? Зараз вас чекає бонус в кінці відео. Те, що я купив в іншому магазині, не в АТБ. І подивіться, що там було. <laughs> Оце те, що треба. Дуже смачно. Рибки цілі. І я вам хочу сказати, що да, навіть якщо воно коштує п'ятдесят одну гривню по акції, воно вартує своїх грошей. Чи на стіл, чи навіть для себе. Ви зі мною згідні? Пишіть, залишайте свої коментарі. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, все. Ну і все. Тепер що я можу сказати насправді? А, ось ця третя консерва дійсно сама найкраща. Перша, яку ми з вами а, куштували, це ось ця.
А, можна сказати, хай буде друге місце. Да? Ну і третя, тобто друга, друга консерва. Взагалі не дуже. Не по смаку і не по зовнішньому вигляді. Мені вона не сподобалась. Бонус відео. <laughs> Смачненькі огірочки. Открыл банку с огурцами. Банка, видите, полная. И тут такой сюрприз. Надеюсь, вам видно, что это такое. Просто жуть, жуть, жуть. Ось такий сюрприз. Вот она была. Где-то тут была она. Тут ее хатка была. <clears throat> Хробачок. Хробачок. Огурцы не пробовал. Сейчас попробую. Так. Ну, кажется, есть можно.